Вітаю на каналі. Сьогодні 25 травня. Невеличкий огляд баштану, що посаджено, що зроблено. Сьогодні зробив міжрядку, забрав бур'ян культиватором ось таким мотоблоком. Тут, де дорога, трошки фрезою пройшов, бо був вже більший бур'ян. Ну так баштан чистий. Ще залишилось просапати вручну тут, де коло магістралі трохи і коло мульчі, коло агроволокна і пленки. Міжрядний не забирає все до кінця. Ну а тепер дивимось, де який кавун росте, в якому стані рослина. Так, тут у нас 5 рядків карістану. Ось такі вже кавунчики. Ось такі карістани. Йдемо далі. Так, тут у нас два рядки номерного, НУН 21613 від Нунемс. От пару днів після висадки він росте так активно, як ніхто інший. Всі один в один ростуть рівномірно, файно. Вчора ще пройшов дощик, а сьогодні вийшло сонце і все просто чудово. На даний час, бо раніше були морози, потім вітри. Мені порозкривали ту пленку, я ходив ще, закривав вручну, присипав. Так, на чому я закінчив? Закінчилось місце на телефоні. Треба було звільняти карту пам'яті, тут трошки затримався. Так, ми закінчили на номерному. Номерний росте чудово, два рядки в нас, оцей і цей. Так, тут у нас рядок Інсепшен від Нунемс. Так виглядає рослина.
Дуже непогано росте. Ось такий рядок. Так, що далі? Далі в нас Крісбі. Три рядки Крісбі. Два на агроволокні і один на плівці. На плівці це пізніший Крісбі. Ось такий у нас. Так, а цей раніший. Але в принципі пізніший вже й доганяє. Навіть може й навіть переросте ранішого. Будемо бачити. В общем, три рядки крізбів. Так, далі у нас 5 рядків. Талісман. Талісман трошки примерз був. От, але пішло тепло і він відходить. Тут ще сім'ядольки ще подекуди жовті. В общем, така тут ситуація на талісмані. Тут по дві рослини на місце подекуди. Чому по дві? Раніше висаджував по одній, але після морозів частина примерзла. Я досаджував ще талісманом з тих самих касет, тих самих сроків висадки, сроків посіву. Досаджував з касет. От. В принципі, зараз пройшло вже десь тиждень, певно, після цього, і вони не дуже відрізняються один від одного, бо зразу ті примерзлі були жовті, кинувся хлороз. От. То я думав, не знав, чи вони відійдуть, то я підсадив. А так вже є по дві рослини на місці. То вже так і буде. Подивимося, як воно буде. Буде трохи загущений рядок. Головне, щоб рослина росла і розвивалася. Трохи подекуди покрутило листя. Отак от. Але сонце, тепло, дощ пройшов. Також робив полив. Вже кілька разів робив полив. Ось. Так, а тут у нас 2,5 рядки дині Дакару. Диня росте також непогано. Вже ось така диня. В принципі, на цьому все. Контролюємо бур'яни, слідкуємо за поливом. Якщо йде дощ, не поливаємо. До наступних відео.